Вітання, моє ім'я Іван Заєць, і це арбітражні новини. Якщо ти з понеділка до п'ятниці наполегливо лив, а з п'ятниці до понеділка наполегливо заливав та пропустив усі новини, цей випуск для тебе. В першу чергу давайте поговоримо про Космолот. Минулого тижня компанія піддалась рейдерській атаці. Це повпливало на роботу самого сайту та платіжних систем. Головний інвестор Космолоту заявив у своєму інстаграмі, що проведе розслідування, щоб знайти усіх винних. Обіцяє публічне оприлюднення в таких ресурсах, як Bloomberg, Reuters та інших великих виданнях. Слухайте, цікаво, чи буде публікація у Playboy? Наша редакція вже придумала такий заголовок. Вони поклали нам сайт, а ми покладемо на них хуй. Нормально? Телеграм-канал Джокер почав публікувати пости зі звинуваченням Космолоту у зв'язках з Росією та звинувачення їх у співпраці з країною-окупантом. Але потім різко почав їх хвалити через чітку позицію та допомогу для Збройних сил України. Ми так і не зрозуміли, це швидке перевзування чи притаманна для Джокера біполярочка. Ми отримали коментар від представника Космолоту в Україні. Наразі проект працює стабільно, а над працездатністю платіжних систем працівники ще працюють. Також на минулому тижні побачили інтеграцію Космолоту у Олі Полякової.
Космолот молодці.
Скільки коштує інтеграція, щоб за одну сторіс перетворити її з поп-діви на деп-діву, нам вияснити, на жаль, не вдалося. Взагалі, блогерський трафік повинен приносити свої плоди, якщо врахувати, скільки зараз подібної реклами та зірки якого масштабу роблять такі інтеграції. Вже в цю п'ятницю відбудеться White Rhino Meetup. Організатори анонсували, що ведучим буде Микола Заліпуха, тому взувайте на ноги свої найкращі лакі-цакі, щоб не виглядати як дурілка.
Ты откуда будешь такой красивый?
Хоча, слухайте, не всі веби оцінили цей анонс, так як вважають Заліпуху дивним персонажем з доволі неоднозначною позицією. Івент проходитиме в Києві, локацію традиційно не палять з логічних на то причин.
В них така сходка, там приблизно 150 топів.
Також обіцяють кальяни, бар, фуршет і діджеїв. А в нашому телеграм-каналі «Не арбітражник» проходить розіграш квитків на цю подію. Підпишіться, лінк в описі, виграти квиток максимально easy. Binance роздає по $100 в доджах, а також розігрує 15 iPhone і AirPods. Все, що потрібно зробити для участі, це встановити собі криптогаманець Trustee Plus, випустити криптокартку для розрахунків, поповнити гаманець за допомогою Binance Pay і розрахуватися криптою де завгодно. Ресторани, супермаркети, доставка, таксі, спортзал, шавуха, кальянна, сакар або салон Lamborghini. Кожна пік-пік картою в терміналі нагода отримати гроші. Детальний опис, як можна виграти новесенький 15 iPhone, за посиланням під цим відео, як завжди, чекаємо вас там.
На тижні з'явилися чутки, що Олександр Слобоженко повинен найближчим часом зайняти дуже важливу державну посаду, пов'язану з інформаційним напрямом. Поки нашій редакції не вдалося дізнатися, чи пов'язана посада мера Білогородки з інформаційним напрямом. Та й взагалі цікаво, з яким лозунгом Слобоженко піде в політику. Щось типу «Єдиний диявол серед чортів» чи там «Армія, мова, гембла». Сподіваємось, що Слобож зможе принести в політику практику з детектором брехні. Якщо це взагалі правда.
Что?
Google дав добро офіційно лити на крипту. 29 січня відбулися зміни в правилах показу реклами, які тепер дозволяють рекламувати деякі криптовалютні проекти в основних пошукових системах. Виходить, що тепер на хом'яках зароблятимуть не тільки криптани, а й сам Google. Чи може Google дав добро офісам офіційно працювати по Форексу на Росію?
Ось це так поворот!
Знаєте, будемо чекати такі здвиги у сторону гембли, бо вони дійсно там потрібні. На тижні вийшло нове інтерв'ю на каналі affhub. Гостем став Дмитро М'ясников. Поговорили про помилки при формуванні команди, роботу з креативами та чи можна взагалі заробити на арбітражі в 2024 році. Ні, реально просто цікаво, з якою схемою краще працювати. 1-1-3, 1-3-3 чи 2 через 2 на заводі. Міжнародна партнерка ClickDealer, яка має українське коріння, офіційно стала генеральним спонсором UA Geek Media. Ми вважаємо, що це важлива подія, бо, підтримуючи нові медіа, ClickDealer бустить розвиток всього українського простору в арбітражі трафік. Хочеться, щоб українські веби шукали і серфили інфу на українських ресурсах, а не у братських країнах. 30 січня КРАІЛ видав нові ліцензії ТОВ PlaySoft та ТОВ GameLink. Знаєте, сам Михайло Федоров анонсував, що хоче внести законопроект про ліквідацію КРАІЛ і автоматизацію видачі ліцензій у сфері азартних ігор. Як це реалізується, поки що невідомо, але буде цікаво, якщо казино проходитиме воронку обробки типового ліда через форму чи контакт-центр.
Юля! Юля!
Це усі новини тижня. Поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш YouTube та Telegram канал і напишіть в коментарях свою думку стосовно ситуації з космолотом. Ви на стороні космолоту чи проти? Пока!